Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – прогулянка шкільним подвір'ям. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Що можна побачити на нашому шкільному подвір'ї? Відгадайте, будь ласка, загадку. На майданчик цей загоном вийшли юні чемпіони. Тут футбол і бадмінтон, цей майданчик – стадіон. Так, для чого використовується стадіон? Для того, щоб займатися спортом, грати в спортивні ігри. Стадіон. Як необхідно поводитися на стадіоні? Звичайно, потрібно дотримуватися правил безпеки, так? Не обганяти один одного, не штовхати, уважно слухати вчителя фізкультури. Відгадайте наступну загадку. Там не хочеться стояти, діти полюбляють грати. Неможливо там учитись, тільки разом веселитись. Невеличкий балаганчик, бо дитячий це майданчик, так. Для чого біля школи ігровий дитячий майданчик? Звичайно, для того, щоб дітки на перерві або після школи відпочили, погралися, побігали, пострибали. Ігровий майданчик. Як необхідно поводити себе на ігровому майданчику? Так, на ігровому майданчику можна кататися на гойдалках, можна вилазити на різні горки, гратися в піску, можна бігати, їздити на роликах, на велосипеді, але все рівно потрібно бути уважними і дотримуватися правил поводження у громадських місцях. Відгадайте, будь ласка, наступну загадку. Там метелики літають і веселки розквітають. Там чаклує садівник, це яскравий наш квітник. Для чого біля школи знаходяться квітники? Звичайно, щоб було гарно, щоб було приємно, щоб було охайно. Як слід поводитися біля зелених насаджень квітника? Ну, по-перше, за квітами потрібно доглядати, так? Їх треба поливати, удобрювати, обсапувати, обкопувати, пересаджувати. За ними треба доглядати. Їх не можна рвати, не можна ламати, топтати. Біля квітника не можна гратися в м'яча, тому що м'яч ненароком може попасти на квітник і зламати якісь гарненькі квіточки.
Відгадайте, будь ласка, наступну загадку. Якщо бігать по доріжках, у вас уже стомились ніжки. Тут присядьте на хвилинку, бо це зона відпочинку. Для чого біля школи зона відпочинку? Тобто лавочки або якісь ще інші е, засоби для е, сидіння. Для того, щоб можна було спокійно посидіти, відпочити, поговорити, навіть щось випити, якогось соку, з'їсти якесь яблучко або почитати книжку. Зона відпочинку. Як потрібно поводитися в зоні відпочинку? Ну, звичайно, потрібно також себе добре поводити. Не можна описувати, обмальовувати, не можна ламати. Доглядати потрібно за всім, щоб все було гарне і щоб було приємно знаходитися в таких місцях. Відгадуємо наступну загадку. На галявині гуляли, ласували і сміялись, щоб не було каяття, приберем усе сміття. Так, для чого біля школи зона збору відходів? Ну, звичайно, щоб було охайно, чисто, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Місце для збору відходів. Чи можна тут гратися? Ну, звичайно, не можна, тому що на, навіть неприємно гратися тут, бо як би там не було, а відходи мають неприємний запах. І коли ти знаходишся біля цієї зони, як, в якій збирають відходи, то там навіть не дуже приємний запах. Тому тут гратися не можна. Поміркуйте, те, що ви спостерігали, можна об'єднати у групки. А давайте назвемо ці групки. Це природні і рукотворні. Тобто кожні предмети можуть поділитися на дві групи – природні і рукотворні. Інколи вони мають однакові ознаки. Наприклад, за кольором. Листочки і лавка можуть бути однаковим кольором. Листя зелене, дерева зелене і лавка зелена. Але листя на деревах – це створено природою, а лавка створена людиною. Тому листочки – це природні предмети, а лавка – це предмет рукотворний. Також предмети можуть мати однакову форму, тобто бути схожою за формою. Наприклад, червоне, кругле яблуко і круглий м'яч. Але ми знаємо, що яблучко виросло на дереві, а дерево створила природа, значить і яблучко створила природа. А ось м'ячик створили люди своїми руками, тому м'ячик – це рукотворний предмет, а яблучко – це природний. Також, діти, предмети природні і рукотворні можуть мати однакову ознаку м'якості і твердості, тобто можуть бути м'якими і твердими. Наприклад, природний предмет листячко, воно тверд, м'якеньке, А рукотворний предмет – це ось, наприклад, плиточка, якою вистеляють доріжку. Розгляньте, будь ласка, уважно знак. Що він означає, діти, як ви думаєте? Вигул собак заборонений. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, якщо взято якийсь предмет у червоний круг і закреслено цей предмет, це значить, що цей знак означає заборону. Так, цей знак визначає, що вигул собак заборонений. А скажіть мені, будь ласка, чи розмістили б ви цей знак на шкільному подвір'ї? Так, діти, я б розмістила цей знак на шкільному подвір'ї, тому що школа і все, що навколо школи на її території, це не місце, де потрібно вигулювати тваринок. Для цього є інші місця, де менш людно, де немає діток і ніхто не натрапить на щось неприємне. Погляньте, будь ласка, наступний знак, що він може означати? Вхід з морозивом заборонений. Скажіть, чи розмістили б ви цей знак на шкільному подвір'ї? Ну, іноді дітки розміщують такі знаки на шкільному подвір'ї через що? Тому що діти та й дорослі не дотримуються е, чистоти на шкільному подвір'ї. Раптом дитинка прийшла з морозива, морозиво впало, ніхто не прибрав, воно залишилося е, десь на подвір'ї, почало танути, липке, неприємне, хтось інший біг, спіткнувся, поскознувся, ну, не дуже приємно. Взагалі-то з морозивом можна заходити, але якщо ви його з'їсте, і ні, ніде нічого у вас не впаде і приберете за собою. Погляньте, будь ласка, наступний знак. Що він означає? Грати м'ячем заборонено. Скажіть, чи розмістили б ви цей знак на шкільному подвір'ї? Так, діти, на шкільному подвір'ї цей знак можна розмістити. А через що? А тому що, коли ми граємо м'ячиком, м'ячик літає дуже високо і в різні сторони, і іноді ми навіть не контролюємо те, куди він летить. А у шкільному подвір'ї дуже багато скла. Де? Вікна, звичайно. І ми можемо ненароком, навіть не думаючи, і не хочемо цього, але можемо розбити скло. А тоді будуть великі неприємності і в нас, і у наших батьків. Тому краще на шкільному подвір'ї не грати, а грати на спортивному майданчику, дитячому майданчику або у спортивній залі. Погляньте наступний малюнок, що він означає, цей знак. Вхід з транспортом заборонений. Чи розмістили б ви цей знак на шкільному подвір'ї? Ну, в принципі, дітки, якщо ви слідкуєте за тим, як ви їдете, і нікого не зіб'єте, дивитеся, куди ви їдете, то, в принципі, чому б і ні? Можна приїхати на такому транспорті до школи і залишити його десь, якщо є для цього місце. Але якщо місця немає, і ви не дотримуєтеся правил катання на таких е, транспортних засобах, то тоді краще розмістити цей знак на шкільному подвір'ї. Погляньте, будь ласка, наступний знак, що він означає? Смітити заборонено. Дітки, як ви думаєте, чи потрібен такий знак на шкільному подвір'ї? Обов'язково. Обов'язково потрібен, тому що деякі, якщо насмітили, за собою не прибирають. А ми говорили з вами, що тоді ми забруднюємо навколишнє середовище. І не дуже приємно приходити у шкільне подвір'я, яке засмічене і де багато сміття. Зараз я пропоную вам опрацювати нашу тему в зошиті. Розгорніть, будь ласка, сторінки свого зошита і знайдіть тему «Прогулянка шкільним подвір'ям». У кожного це буде своя сторіночка, тому шукайте, будь ласка, саме за назвою теми. У деяких дітки будуть завдання, які ми зараз розглянемо, а в деяких не будуть таких завдань, не всі будуть. Тому ви виконуєте письмово ті завдання, які є в вашому зошиті. А якщо завдань в вашому зошиті деяких немає, ви просто їх опрацьовуєте усно. Перше завдання. Розгляньте, будь ласка, фото. Позначте фото об'єктів, яких ну просто не може бути на шкільному подвір'ї. Подивіться уважно і скажіть, яких предметів не може бути на шкільному подвір'ї. Так, мангалу не може бути, тому що ну, йому там не місце, правда, дітки? І ще чого не може бути? І не може бути фургону з морозивом, так. Такі речі у шкільному подвір'ї не, не мають що робити, вони там не повинні стояти. А ось інші речі, які зображені на малюнку, вони мають право бути на шкільному подвір'ї. Визначте, будь ласка, ці два малюночка. Друге завдання. Ці об'єкти можна побачити на шкільному подвір'ї. Розділіть, будь ласка, їх на дві групи – рукотворні і природні. І поясніть, будь ласка, свій вибір. Перша група – рукотворні об'єкти. Ось відро, м'яч і граблі. А чому, діти? Чому вони рукотворні? Хто їх створив? Так, їх створила природа, правильно. Ой, вибачте, не природа, людина. Правильно, людина своїми руками, тому вони називаються рукотворні. А друга групка – це природні об'єкти. А чому, дітки? Правильно, тому що ці об'єкти створила природа. І ми їх теж можемо побачити на нашому шкільному подвір'ї, тому що і песики, і котики бігають, і квіти ростуть, і дерева, і кущі, і трави. Обведіть, будь ласка, створіть дві групки.
Завдання третє. Позначте, будь ласка, буквою Р рукотворні об'єкти. А для інших об'єктів, які створила природа, виберіть і позначте букву П. Давайте поглянемо на перший малюнок. Літак – це рукотворний об'єкт чи природний? Звичайно, рукотворний. Хто створив літак? Людина, правильно. Планета Земля, дітки, це рукотворний об'єкт чи природний? Природний, так, людина не доклала зусиль до створення планети. Далі електрочайник. Це рукотворний об'єкт. Самокат. Також рукотворний об'єкт. Комашка оса. Це природний об'єкт. Автомобіль. Рукотворний об'єкт. Дерево. Природний об'єкт. І грибочки також природний об'єкт. Позначте, будь ласка, всі предмети або буквою Р, або буквою П. Завдання четверте. Обведи природні об'єкти зеленим кольором, а рукотворні червоним. Підготуйте, будь ласка, два кольорових олівці зеленого і червоного кольору. Подивіться, будь ласка, зеленим ми маємо об'єднати у групку предмети, які створила природа. Подивіться, що це будуть за предмети. Правильно, жук і грибочки. А червоним ми маємо об'єднати два об'єкти, які створила людина. Що це за об'єкти? Чашка і смартфон. Молодці. А тепер, дітки, поряд намалюйте по одному природному і рукотворному об'єкту. Там, де ми навели з вами зеленим жучка і грибочки, що ми можемо зобразити? Який природний об'єкт ми можемо зобразити? Квітку, кущик, дерево, пташку. Так, зобразіть один природний об'єкт. А тепер, дітки, біля рукотворних об'єктів, що ми можемо сюди намалювати? Ну, наприклад, книжка. Книжка також рукотворний об'єкт, тому що його створила людина. Завдання п'яте. Оберіть, будь ласка, знаки, які можуть бути на шкільному подвір'ї. Ми вже з вами говорили про це, так? Оберіть і позначте, які дійсно можуть бути на шкільному подвір'ї. Що вони означають? Ми знаємо, що ці знаки забороняють нам щось робити чи когось приводити, так? Вибачте, будь ласка, а яка в них форма? Форма круга перекресленого. Так, визначте, обведіть ті, які ви дійсно вважаєте, що потрібні бути ці знаки на шкільному подвір'ї.
Який же висновок ми можемо зробити в кінці нашого уроку? Нас оточують природні і рукотворні об'єкти. Куди не поглянь, скрізь є такі об'єкти. Усе, що зробила людина своїми руками, називають рукотворними об'єктами. А те, що створила природа, називають природними об'єктами. Дітки, виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке закріплене у вашому електронному щоденничку. А наостанок, будь ласка, погляньте шосте завдання у вашому зошиті. Позначте сигнал світлофора, який ти обереш в кінці уроку. Якщо червоний, мені було багато що не зрозуміло. Якщо жовтий, мені було зрозуміло майже все. А якщо зелений, мені було все зрозуміло і цікаво. Оберіть, будь ласка, той колір, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за вашу увагу, за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!